Привіт, друзі! З вами Макс, ZBROYARI. Сьогодні, за вашими побажаннями, ми будемо робити невеличкий коротенький огляд нашої продукції, а саме пістолетних ручок для серії А К. І не тільки. І так, перша ручка, всі ви її вже чудово знаєте, це стандартна ручка, досить непогана якість, гарно тримається в руці, має ось такий гарненький вигляд, багатьом дуже подобається. Але якщо, наприклад, взяти мою особисту думку, то в руці вона лежить не так круто, як, наприклад, інші ручки, які я вам зараз покажу більш детальніше. Гарна вона ще тим, що йде повністю майже монолітна, її переїжджала вантажівка, як і всі інші, і вона витримала ці навантаження. Тут у нас стоїть отвір під заводський штатний гвинт, який йде в комплекті зі старою ручкою вашого А К. Дана ручка підходить лише для серії А К, окрім Р П К та П К М. На них вона не встане, адже там кут кріплення трошки інший. Наступна ручка була розроблена за проханням хлопців з нуля. Вона трохи більша по габаритах, ніж попередня. В руці вона лежить набагато краще, повірте, аніж попередня. Виглядає, можливо, не так гарно, але, повірте, вона набагато зручніша. Її перевага також в тому, що вона також монолітна, міцна, потужна, але в неї є ось такий класний паз, який дозволяє її кріпити не тільки на серію А К, а навіть на Р П К і П К М. Класно буде стояти, зручно. І саме головне, вона розрахована не тільки під ось таку невеличку мою руку метр шістдесят, але й під метр вісімдесят, під два метри. Тобто вона, бачите, скільки запасу залишається. Деякі хлопці ось так перевіряють ручки, як вони зручні. Але ви ж так зброю не тримаєте, тому попереджую, якщо ви хочете перевірити, наскільки вона зручна, беремо ось так. Ось тут має бути вказівний палець, бо тут у вас спусковий гачек, гачок. Цей палець стоїть на ось цьому вигині. І бачимо, залишається скільки ще місця. Тобто і в великій, і в малій руці класно буде триматися. Ну і остання версія, це остання модернізація за проханням хлопців З С У. Це ручка з площадкою йде. Вона також розрахована під заводський гвинт. І вона може ставитися на всю серію А К і на Р П К та П К М. Такі подібні ручки часто використовують американці для снайперських гвинтівок. Адже якщо довго тримати зброю, вона ще у вас на сошках десь буде або на мішках стояти, то у вас буде просто е, ось ці заніміють пальці, тобто кісті, і це буде досить важко.
Ця підставочка вам упирає вашу долоню і вам легше тримати зброю, вона не буде вискользувати, особливо це стосується багнюки, зливи, дощу, коли все ковзає. Дана ручка, як і всі інші, у нас вскриті спеціальною фарбою, вона не ковзає, вона як наждачка, досить добре тримається в руці як в перчатках, так і без. І це велика перевага. Та й треба розуміти, що всі ці ручки вони пофарбовані не тільки для цього, але ще для того, щоб у нас не відображалося в П Н В вночі. Адже пластик будь-який, він блискучий в П Н В. Наші ручки, вони не блищать, і це також є додаткова перевага. Тобто ця ручка, вона і потужна, міцна, і зручна з підставочкою. Її можна поставити на будь-яку серію АК, РПК та ПКМ. Досить класно виглядає. Подивіться, як буде виглядати на зброї, наприклад, на тому ж АК. Ну, правда, крутяк. Супер. Поставили, тримаємо. Можемо показати і ось цю ручку. Ось так. І остання ручка збільшена. Також універсальна. Я думаю, вам сподобається, виберете собі по смаку, що вам більше буде до вподоби. А на цьому буду з вами прощаватися. Не забудьте підписатися та поставити лайк. Всім добра, бережіть себе, хлопці. Слава Україні!